Привіт, я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Сьогодні розповім, як збільшити ліміт товарів в аккаунті Merchant Center і не втратити продажі в Performance Max і Google Shopping. Зазвичай збільшення ліміту необхідно в аккаунтах інтернет-магазинів, автозапчастин, так як там дуже велика кількість товарів. Бачимо, що у нас є повідомлення "перевищено квоту для товарних оголошень". За умовчанням квота для товарних оголошень – це сто п'ятдесят тисяч товарів. Далі ця квота розширюється за допомогою відправлення заявки. Ось переходимо в проблеми з обліковим записом і натискаємо докладніше там, де квота. Далі у нас висвічується форма з подачею заявки, в якій ми просимо збільшити ліміт. Якщо вже хтось збільшував ліміт по вашому аккаунту, то він відправляв таку заявку. Також, якщо у вас збільшений ліміт, тобто на цьому аккаунті вже збільшений ліміт за умовчанням сто п'ятдесят тисяч, цей аккаунт вже збільшили до трьохсот тисяч товарів, і зараз необхідно збільшити ці триста тисяч товарів до шістсот тисяч товарів. Тобто кожним разом для того, щоб збільшити ліміт, нам необхідно прибрати відхилені товари, які не входять в помилку перевищено квоту для товарів. Тому ми повинні ці товари, які з помилками, рекламний оверлей, порушення правил Google, невідповідне значення, одноколірне зображення, недопустима цільова сторінка для мобільного пристрою, недоступна цільова сторінка для комп'ютера, а також зображення замале. Ці всі товари, які відхилені, необхідно видалити чи з фіда, чи прибрати за допомогою правил перетворення, або ж за допомогою додаткового фіда. Давайте завантажимо ці товари з помилками. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Тепер натискаємо «Показати всі». І тепер натискаємо «Показати в папці». Відкриваємо по черзі наші файли. Тепер нам необхідно відкрити Microsoft Excel. Так, тепер посуваємо наш Excel і копіюємо наші ідентифікатори товарів.
Command C і вставляємо в Excel. Цей документ ми можемо закрити. Те ж саме з цим документом. Цей документ закриваємо. Так. Знову копіюємо і вставляємо в Excel. Наступний контрол C чи Command C і вставляємо. Копіюємо і вставляємо. Всі ідентифікатори товарів, які були відхилені по різним причинам, ми скопіювали в Excel. Тепер нам необхідно перейти в Google Ads і з'ясувати, які товари не отримали ні показів, ні кліків. Тепер нам необхідно перейти в Google Ads і розширити цей список товарами без кліків або ж навіть без показів. Переходимо в аккаунт Google Ads, шукаємо наш аккаунт, переходимо в нього, натискаємо «Звіти», «Звіти», «Спеціальні», «Таблиця». Тепер нам необхідно ввести такі показники: покази, кліки і давайте конверсії. І параметр виберемо ідентифікатор. Ідентифікатор елемента. Тепер нам необхідно ці два стовпці схлопнути. Так, тепер бачимо, що за останні тридцять днів у нас двісті одинадцять рядків, але ми виберемо дані за весь час. Бачимо, що у нас шістсот тридцять тисяч ідентифікаторів. Для того, щоб ми відфільтрували лише ті ідентифікатори, які нам не потрібні, і ми не знижували показники ефективності нашої реклами, візьмемо тільки ті ідентифікатори, які були без кліків і максимально без показів. Давайте відфільтруємо ідентифікатори товарів, які не отримали кліки. Натискаємо кліки, фільтрувати, навіть дорівнює і нуль поставити.
Так, чотириста тисяч рядків, що відповідає ідентифікатору також у нас відфільтровані. І тепер давайте відфільтруємо за показами. Так, наприклад, менше десяти. Так, а як менше п'яти? Так, менше двох. Так, ще трошки менше одного. Менше одного не дуже нам підходить, менше двох. сто сорок дві тисячі нам підходить цей варіант. Завантажуємо його собі. Натискаємо C S V. Бачимо, що у нас перший стовпчик – це ідентифікатор елемента. Перевіряємо, чи всі сто сорок дві тисячі наші завантажились. Так, сто сорок дві тисячі завантажились. Копіюємо наші дані, перенесемо в Excel. Копіюємо контрол C чи Command C. Ставимо на інший аркуш наші дані. Після того, як вставились наші дані, нам необхідно перейти на аркуш один і скопіювати ці ідентифікатори. Копіюємо і переходимо на аркуш два. Так. Трохи посунемо Excel і прокрутимо в самий низ. Натискаємо Command V. Тепер у нас є ідентифікатори товарів, які мають найменшу кількість показів і відхилені по причині того, що вони не відповідають якимсь вимогам. Далі прокручуємо наш аркуш вверх і прибираємо конверсії кліки взагалі. Покази нам не потрібні. Далі нам необхідно назвати наш стовпчик. Називаємо ай ді. Після цього нам необхідно також в Google знайти специфікацію даних. Натискаємо нова вкладка і пишемо виключені кампанії Merchant.
Натискаємо на посилання "Виключені кампанії". Нам потрібна назва цього атрибуту. Копіюємо, переходимо в наш Excel, ставимо курсор в клітинку B один і вставляємо наш атрибут. Натискаємо контрол V. Далі нам необхідно цей атрибут прокопіювати в інші клітинки. Так, тепер нам необхідно до цього атрибуту додати значення. Які значення можуть бути? Shopping Ads. Копіюємо, переходимо в наш Excel і вставляємо значення. Так, далі переходимо знову. Display Ads – це динамічний ремаркетинг. Також вставляємо. І у нас залишилось Free Listing. Копіюємо і вставляємо останній стовпчик. І натискаємо контрол V. Все інше нам не потрібно. Так, далі робимо, щоб у нас не жирним шрифтом було. І продляємо наші три ці значення на всі наші рядки. Перевіряємо, чи продлилось воно на всі рядки. Так, на всі рядки. Тепер нам треба також це прибрати жирним, і ідентифікатор хай буде жирним. Зберігаємо наш документ, переходимо в наш браузер, копіюємо назву нашого атрибуту, переходимо сюди, натискаємо контрол V і можна написати ліміт триста і натискаємо Зберегти. Тепер переходимо в наш Merchant Center, натискаємо Діагностика, далі фіди. Необхідно нам додати новий фід. Вибираємо таблиці. Тут можемо написати ліміт триста. І натискаємо Продовжити. Далі продовжити з усіма нашими фідами будемо зв'язувати.
Далі нам необхідно відкрити цей документ. Натискаємо ліміт. Далі ми повинні відкрити цю таблицю. Далі нам необхідно натиснути Файл. Далі Імпорт. Натискаємо Browse. Вибираємо робочий стіл. І далі вибираємо наш документ і натискаємо Відкрити. Натискаємо Import Data. Чекаємо, поки завантажиться цей файл. Прибираємо наш аркуш один, він нам не потрібен. Так, у нас залишилися лише чотири стовпчики і рядки. Так, тепер нам необхідно завантажити цей фід. Натискаємо Витягнути зараз. Можливо, декілька разів треба натиснути на Витягнути дані зараз. І тоді вони будуть завантажені. Після того, як ми завантажили додатковий фід, необхідно обов'язково оновити наші основні фіди. Через тридцять хвилин після цих дій ця помилка повинна зникнути. І ви можете подавати заявку на те, щоб вам збільшили ліміт ваших товарів. Якщо у вас з'явились товари, які відхилені з різних причин, а не через ліміт, то ви лише додавайте ідентифікатори цих товарів в цю таблицю, а також додайте ці значення, тобто Display Ads, Google Shopping і Free Listing, ці значення, і оновіть фіди. Тоді ці товари не будуть впливати на загальну статистику в діагностиці. Якщо відео було корисне, став вподобайку, тисни на дзвіночок та підписуйся на канал. Тут буде ще багато корисного.